Після успіху Hitman GO Square Enix вирішили не зупинятись і анонсували практично аналогічну гру з улюбленицею багатьох Ларою Крофт. Втім, аналогічність жанру та управління тут сприймаються виключно позитивно. Втім, давайте по порядку розберемось, що тут до чого і чи варта уваги чергова інкарнація Лари Крофт. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". Отже, проект Lara Croft Go, як і Hitman, належить до жанру покрокової стратегії головоломки. Але якщо Hitman дещо розчарував простотою проходження, то Lara Croft куди краще змусить ваші мізки попрацювати. Звісно ж, далеко не останню роль у сприйнятті гри відіграє приємна картинка та графіка у стилі low-poly. Також не варто залишати без уваги і звукові ефекти та саундтреки. Якщо у більшість іграшок я залипаю під власну музику, то Lara Croft Go – це саме та іграшка, в атмосферу якої хочеться поринути цілком і повністю. Насолоджуватись цим всім ви будете, проходячи п'ять основних розділів, у кожному з яких по десятці рівнів, тобто в цілому тут більше п'ятдесяти рівнів з різною складністю. І якщо перший десяток пролетить непомічено, то надалі воскрешати Лару Крофт доведеться куди частіше. Звісно, тут присутній і сюжет. Впродовж проходження на локаціях потрібно видивлятись розкидані шматки статуеток, різні кристали та інше дорогоцінне каміння, зібравши які ви відкриєте нові костюми для героїні. Але крім того, протягом всього часу інтригуватиме присутність велетенського змія, який в кінці... А що буде в кінці, не розповім. По ходу проходження ви зіткнетесь зі зміями, велетенськими ящерами, павуками та іншими жителями джунглів. Всі вони вороже налаштовані та атакують при першій можливості. Винищувати їх можна як вогнепальною зброєю, класичною для Лари, так і метальною по типу списів. Крім того, можна і навіть потрібно заманювати ворогів у пастки. В цілому, іграшка Lara Croft Go справді сподобалась, і якщо зазвичай в моїх оглядах не обходиться без критики, то в даному випадку знайти до чого придертись просто не вдалося. Ну а на цьому все, залишайте власні відгуки щодо іграшки у коментарях, ну і звісно не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!